Навколо нас чаруюча природа величних Карпат і рік, які відносяться до Дунайського басейну. Вони знаходяться під впливом господарської діяльності людини. Ліс, річки та інші природні об'єкти є житлом для чудових тварин, риб і птахів. Від нашого бережливого ставлення до природи залежить їх життя. Участь в Карпатсько-Дунайському марафоні переконала мене в тому, що люди мають цікавитися станом екології і робити активні дії, а саме сортувати сміття, подавляти багаторічні насадження рідкісних дерев, використовувати безфосфатні миючі засоби, цікавитися проектами будівництва, які можуть порушити хиткий екологічний баланс в природі, і намагатися не бути байдужим до проблем, які загрожують довкіллю.